Завалялись курячі сердечка, і ти не знаєш, що приготувати? Тоді це для тебе, погнали! Очистити та нарізати дрібно цибулю. Та очистити і нарізати чесник. В ідеалі можна і видушити на чесникодавці. А я більше полюбляю ось так. Ну і по класиці перше обсмажуємо цибулю. Коли трошки підзолотилося, вкидаємо чесник. Але так буквально на пару секунд, щоб він у нас не почав палитися. О, і вливаємо зразу бульйон. Я маю овочевий бульйон літр. І доводимо до кипіння. А курячі серця гарненько вимиваємо, відрізаємо зайве, розрізаємо пополам, перевіряємо, чи нема крові, тому що страва може отримати смак крові, дуже неприємний смак. А цей жир із сердець я ніколи не обрізаю. Я взагалі думаю, якби курка мала стільки жиру, як свиня, я би від свинини вже відказався. А серця я розрізаю пополам, щоб вони швидше приготувалися, і заодно я перевіряю, чи всередині нема згустків крові. От може такий сюрприз вас чекати. Ну, тут трошки буває гірше. От такий сюрприз вас може чекати. О. До речі, якщо у вас є серця не курячі, а свинини, то просто поріжте їх кубиками. Теж буде ніжно і смачно. Якщо серця ретельно почистити, то ну, трошки відійде від них, але не катастрофічно. І такі згустки крові, то саме за таких згустків крові я і чищу серця, щоб вони не попадалися у страву. Тепер приправляємо наші серця сіллю та перцем. Трохи перцю. Гарно вимішаємо. І нехай тако собі маринується десь десять хвилин. Серця трошки промаринувалися тих десять хвилин і додаємо їх до бульйону. І варимо до м'якості приблизно десь тридцять хвилин. На пательні розігріваємо дві ложки масла і додаємо одну столову ложку муки і обжарюємо до золотистості. О, як появився такий золотистий колір, відкладаємо на бік. Дістаємо серця з бульйону, щоб приготувати наш соус. І відставляємо поки що в сторону. А бульйон з сердець ми вливаємо до муки і готуємо десь хвилин п'ятнадцять, так щоб утворився у нас соус. Коли наш соус майже готовий, о, лишає такий гарний слід, повертаємо наші серця. І готуємо так ще десь три хвилини. Приправляємо сіллю та перцем і додаємо петрушки. Ну і гарно перемішуємо. І готово! Саме ліпше подавати з бульбою або ну, з гречкою ще можна. Напиши, чи вразили ці серця твоє серце. І підпишись, щоб не бути голодним. І смачного!